Вільний удар.
Ну, перш за все, мабуть, поговоримо про те, що Олександр Петраков таки залишив збірну України і неочікувано очолив збірну Вірменії. До речі, весь тренерський штаб, який працював у збірній України, окрім Шовковського, також перекочував до Вірменії. Є там деякі проблеми з виїздом до Вірменії, а наша збірна залишилась без тренера. Не знаю, хто готує, як готується збірна до матчів європейського чемпіонату, поки що невідомо. І невідомо, чи з'явиться Ребров, чи, можливо, ще хтось з'явиться в збірній. Ось геть незрозуміла ситуація, коли збірна залишається без головного тренера. Є тут цікаво, що в коментарях багато хто пише про те, що є Маркевич, і хоч тимчасово призначити Маркевича. Але, думаю, Маркевич тимчасово не погодиться. От така ситуація в нас по збірній.
Скажіть мені, будь ласка, яка ваша думка, куди або яких результатів досягне збірна Вірменії, да? Він в Вірменію поїхав?
Так.
О, а чи не стануть вірмени чемпіоном Європи?
Не думаю, що збірна Вірменії досягне високих результатів. Все ж таки залежить не тільки від тренера, а й виконавців. Не думаю, що в збірній Вірменії виконавці, які сьогодні будуть там робити якусь погоду в Європі.
І все-таки ваш прогноз до того, хто ж таки очолить збірну України? Ну, ваша, так, чисто ваша думка.
Ну, я думаю, що чекають Реброва. Коли Ребров розбереться зі своїми справами, думаю, що невдовзі він повинен з'явитися в Україні. Перш за все, мені здається, що питання по заробітній платі. Мабуть, не вирішується зарплата, ту, яку хоче Ребров, тому його сьогодні поки що в Україні немає. Чому я так думаю? Тому що заробітна плата Петракова достатньо низенька була, а Ребров, мабуть, розраховує на значно більше. До речі, зарплата Петракова в Вірменії, ну, на порядок вища, ніж в Україні.
Ви мене не почули. Я хотів спитати, тільки хотів спитати, а як же, яка ж у нього зарплата в Вірменії? А ви кажете, що на порядок вище, так?
Ну, умови кращі для роботи Петракова в Вірменії кращі створили, ніж в Україні. І ми бачимо, що і навіть весь тренерський штаб, який працював в Україні, теж вірмени запрошують до себе. Тобто не розбавляють своїми спеціалістами, а саме український штаб повністю буде працювати у Вірменії.
Добре, що ми ще, яку тему ще піднімемо?
Ну от, ми київське «Динамо», у нас сьогодні незрозуміла ситуація з київським «Динамо». Два матчі товариських контрольних матчі програли 4-0 і 2-0. Ну, по грі важко сказати, що це за команда. Склади такі, товарняки, як називають їх, незрозуміло, навіщо такі склади ставляться. Грають чи другим, чи третім, чи навіть п'ятим складом, поки що не зрозуміло. Відсутність провідних гравців того ж Буяльського. Немає сьогодні і Бойка немає, немає сьогодні Шапаренка, багатьох провідних гравців немає. При цьому вже є інформація про те, що Кендзьора вже є гравцем однієї з грецьких команд. Знаємо, що в Жирону переїхав, ну, будемо казати, лідер сьогоднішнього «Динамо» Циганков. Тому говорити про команду сьогодні як про команду поки що не вдається. От я не знаю, яким складом, якими людьми будуть вигравати. Київське «Динамо» говорить про те, що буде вигравати чемпіонат України. Сьогодні це дуже і дуже слаба команда. Назвати навіть її командою якоюсь там майстровитою командою дуже, дуже і дуже складно. До речі, зараз йдуть переговори про те, що і Забарний знаходиться вже в АПЛ, проходить медкомісію. Ну, тоді я не розумію, хто буде грати в київському «Динамо». Ще одна цікава інформація. Бесєдін нарешті його купляє чи турецький, чи кіпрський клуб. Ніби питання вирішено з його переходом.
А знаєте, що я хочу сказати?
Пішов,
От побачите, він буде забивати. От тут заграє, заграє, буде забивати.
я тільки хотів сказати про те, що Кулач покинув київське «Динамо» і перебрався до Азербайджану. Ну, ще рік тому чи 2 роки тому він був кращим бомбардиром українського чемпіонату. І я так прогнозую, що він в Азербайджані покаже дуже гарний результат і буде прикро українським фахівцям, вболівальникам, що отакого гравця відпустили і він не заграний за київське «Динамо».
Я думаю, що вболівальникам буде прикро, а фахівцям ні.
Ну, не знаю, <laughs> як на це подивитися, але мені здається, що і Кулач, і той же Бєсєдін можуть показати результати. До речі, є інформація про те, що Кравець завершив свою кар'єру. Микола Морозюк Кравець завершив, Артем Кравець завершив свою кар'єру вже 33 роки. Теж такий же самий приклад. В Києві не забиває, їдуть кудись в якусь Турцію, в якісь команди, до речі, не якісь команди, а команди першого дивізіону, і там забивають голи, і вони являються гравцями основних складів.
Ну, і що далі буде?
А далі ми будемо знову надіятися на те, що підготовчий період пройде успішно.
Ну, добре. Ще які в нас можуть бути теми?
Ну, теми як такі теми вже і вичерпані. Ми так швиденько пройшлися по збірній, по київському «Динамо», що нічого не залишається, немає про що говорити. Можливо, окрім київського «Динамо» збірної, можна говорити сьогодні про перехід Мудрика, Михайла Мудрика в Челсі. Це така значна подія для українського футболу. І гроші.
А ну розкажіть трошки детальніше про Мудрика, як він там грає.
Ну, якщо Циганков ще не за Жирону не дебютував, він ще був тільки в запасі, то Мудрик вже з'являвся на полі. Здається, в першому матчі він провів там чи 39 чи 40 хвилин, достатньо багато. Отримав непогану пресу. Ну і навіть такі зазіхання, що це чи не кращий гравець Європи, в майбутньому чи не кращий гравець Європи. Ось такі оцінки дають Мудрику. Ну, я не так оптимістичний про Мудрика. Так, він гравець високого рівня, високого класу, але, на жаль, окрім швидкості, я поки що не бачу, що він чимось може сильно вирізнятися між іншими провідними гравцями. Ну, я вже декілька разів казав, що не виключно, що його очікує доля Євгена Коноплянки. Женя також показує непоганий футбол, швидкісний футбол, але потім, коли потрапив до таких провідних команд, то виявилося, що арсенал, технічний арсенал, тактичний арсенал у Євгена достатньо скромний. Не набагато цей арсенал більший і кращий у Мудрика. Чому я так кажу? Тому що я пам'ятаю, як він виступав за Чернігівську Десну і геть нічим не відрізнявся. Ну, окрім того, що міг десь там виграти за рахунок стартової швидкості, міг обіграти якогось гравця. Особливо результатів, ні голів забитих, нічого там не було. Можливо, він змужнів, Можливо, покаже, і будемо вболівати, і в тому числі я б хотів би, що у нас таки з'явився. Якщо за Шапаренка ми казали, але Шапаренко з травмою сильно великою не засвітився поки що і, мабуть, мало шансів засвітитися в Європі. То, ну, хоча б от Мудрик, можливо, побажаємо успіху. Ми будемо тільки раді за те, що наш футболіст буде одним із кращих в Європі.
Я сподіваюся, що в Мудрика прийде оте технічне, бо це набувається, це з роками, і він стане гарним володарем дриблінга, і мудрість, бо прізвище таке. Тобто є перспективи і є сподівання.
Ну, я більш песимістично на це дивлюся. Якщо на цій швидкості, яка в нього є, він не встигає думкою, не встигає за своєю швидкістю, це велика проблема. Дай Боже, можливо, під ним будуть там грати непогані гравці, він в достатньо сильному колективі, і цей колектив дасть змогу зростати. Ми пам'ятаємо, що коли Шевченко з'явився в Мілані, і поруч з ним були дійсно видатні гравці, то Шевченко став, ну, зовсім іншою людиною. Знову ж таки подавав надії і таки їх виправдав. А виправдав надії, тому що знову таки під ним були і Андре Пірло, і Кака був, Кака, і ще ж хто там, Зеедорф. Прекрасні гравці були, які нападнику надавали можливість забивати голи. Виводили на такі позиції, з яких Шевченко поназабивав скільки голів, що, до речі, сьогодні вже є інформація, що його нібито запрошує Мілан на посаду головного тренера. Буде це чи не буде, знову таки, песимізм у мене щодо тренерських здібностей Шевченка.
Ось Королевська як дасть добро йому поїхати в Мілан, значить буде все нормально.
Та ні, я думаю, там Королевська ні до чого, то просто був епізод в житті такий, і, можливо, Андрій себе шукав, шукав та не знайшов, то таке діло. Королевська тут ні до чого. Думаю, що інші питання є, які не заважають йому бути тренером, видатним тренером. Просто так тренером, як ти казав, ми без тренера 10-те місце займемо.
Ну, от це можливо. Не вірю я в те, що Андрій там зможе показати себе здібним тренером. Що не скажеш?
Я пригадав, перепрошую, я пригадав один знайомий диригент із філармонії. А я його питав, а на що диригент? Бо інколи з диригентом грають, інколи без диригента. Диригент на що, якщо без нього? А він каже, ну прості там, то без диригента, якщо прості там якісь комбінації музикальні. А як уже таке складне, от диригент обов'язково. Ну, певно, в футболі так, да? Без тренера можемо 10-те місце зайняти, а вже перше місце треба з тренером.
Ну, футбольна команда – це механізм. От можна порівняти з автомобілем або ще. І чим досконаліший цей механізм, тим вищих результатів він досягає. Це не тільки в футболі, не тільки десь в культурі чи в мистецтві, це взагалі будь-де б це не було. Навіть якщо колектив якогось там цеху на підприємстві, да, збалансований, то він працює набагато краще.
Будь-який механізм мазати треба.
Там мажуть добре. <laughs>
Ну, добре, поговорили на цій веселій ноті.
Ну, я тут іще одне, що за київське «Динамо» ми знаємо, що Шовковський став асистентом у Мірчі Луческу. Уже декілька років ми говоримо про те, що коли ж нарешті він насмілиться взятися за тренерську роботу як головним тренером.
У 75 років.
І тут, ні, тут деякі коментатори, деякі фахівці кажуть, що після Мірчі Луческу не виключно, що Шовковський стане головним тренером. Ну, дай Боже, мені б хотілося, щоб от ті прогнози, так, аванси, які видавали ми Шовковському, щоб вони таки збулися і Шовковський стався як тренер.
Ну, все-таки він дуже симпатичний як особистість, і слава в його гарна, і взагалі характер такий. Хотілося б, він приємна людина.
Ну, будемо надіятися, що таки виросте у нас тренер. Я чомусь серед сьогоднішніх тренерів, кажемо, надії подає Кучер, кращим визнаний за рік, але таки мені більше чомусь здається, що в Шовковського таки характеру побільше, характер, ну, не тільки характер і знання, мені здається, він повинен досягнути високих результатів на тренерській поприщі.
Кучер керував тільки захистом, а Шовковський всією командою.
Можливо.
Так, дякую за участь у цій розмові. І це було дуже цікаво, особливо мені. І сподіваюся, що всім нашим глядачам теж було цікаво. Буде у нас більше можливостей і кращі можливості з'являться, пов'язані з тим, що ось у нас із світлом не завжди гарно виходить, що не можна навіть знайти такий час, щоб поговорити. А далі буде все добре, все наладиться, і футбол теж, і це пройде.
Ну, сьогоднішній графік подачі електроенергії нам дозволяє, то, можливо, частіше будемо зустрічатися і обговорювати ті події, які є в нашому футболі. До побачення, вболіваємо за збірну та «Динамо Київ».